До уваги мешканців Запоріжжя важливе повідомлення.
215 воїнів-героїв вільні. Це військові, поліцейські, нацгвардійці, прикордонники, бійці тероборони, митники, цивільні. Серед них офіцери, герої України, захисники Азовсталі, зокрема і 5 командирів. У межах обміну РФ передали Медведчука, що вже дав усі можливі покази слідству, та 55 полонених.
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
П'ятеро звільнених з полону командирів Азова зараз перебувають в Туреччині під гарантіями захисту та безпеки президента Ердогана. Володимир Зеленський зазначив, що вони залишаються там до кінця війни згідно з домовленостями. Також серед звільнених 10 іноземців, які воювали за Україну і яким погрожували стратою. Це громадяни США, Великої Британії, Хорватії та Швеції. Вони перебувають у Саудівській Аравії. Наразі відомо про щонайменше двох запоріжців, яких повернули додому. Також серед звільнених і Мар'яна Мамонтова з Бердянська, яка перебуває зараз вже на 9-му місяці вагітності, та ще одного героя України, захисника Маріуполя Віктора Музику з Приморська. Проте чимало родин захисників Маріуполя чекають на звістку, що їх рідні також звільнені з полону. Серед них Анастасія. Вже 4 місяці жодної звістки про рідного брата.
І останній його смс він написав про те, що я вас всіх дуже сильно люблю, ми скоро зустрінемось, тримайтесь, все буде добре. Це його останнє смс. І зараз єдине, що нагадує його голос, це голосові його смс. І періодично я їх прослуховую. Сумую дуже.
Безсилими залишаються і міжнародні організації. Відповіді усюди одні й ті самі. А іноді рідних взагалі змушували мовчати.
4 місяці ми всі чуємо одне й те саме. По-перше, їм не дали, так як вони вже спочатку вони цього не афішували. Тобто, коли сталася Оленівка, і коли всі вже зрозуміли, що так як нам казали, зберігайте тишу, ви не повинні нічого там розказувати, викладувати якісь там пости, цього всього робити не треба, треба, щоб була тиша. І коли сталася Оленівка, ми зрозуміли, що, здається, ми домовчались. І ми, уявіть, кількість цих полонених, які вийшли з цього заводу, які вийшли з заводу Ілліча, почали штурмувати Червоний Хрест. І вже потім вони так дійсно признались в тому, що вони не встигли повністю всіх хлопців ну, взяти списки, тому що у них був обмежений час. От, і повністю всіх переписати їм, на жаль, не вдалося.
Але рідні продовжують триматися і боротися за визволення захисників Азовсталі. Адже вони навіть коли отримали наказ виходити, трималися стійко. Ці люди зі сталі.
Коли був великий обмін, Тому що, ну, надія була якась, що, можливо, його по фото хтось пізнає чи ще щось. І коли я їх побачила, а більшість їх була з пораненнями, ну, з тяжкими, і навіть у них оптимізму, віри в те, що все буде добре, що наші хлопці повернуться, що перемога за нами, я вам скажу, що, мабуть, <laughs> навіть більше, ніж у мене.
Загалом у полоні зараз може залишатися понад 2000 українських захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. Це азовці, прикордонники, морські піхотинці, медики, нацгвардійці, цивільні.